Останній брат весни травень постає у всій красі. Довколишній світ немовби святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трав та розкішшю дерев. Для людей це чудова можливість відпочити з родиною чи друзями у зелених зонах Хмельницького. Відтак на травневі свята у дендропарку Поділля не було де голці впасти. У результаті 17 сміттєвих баків пікнікового сміття вивезли на полігон побутових відходів.
Некоторые считают за правило за собой убрать, а некоторые считают, что я оставлю, вот, потому что придут коммунальщики и все за мной поубирают. По сравнению с теми годами, ну, чище, чище, но хотелось бы более сознательных наших хмельничан, чтобы все-таки за собой убрали. Есть места отведенные, куда убрать, а там мы уже пособираем. За ними вывезем, утилизируем.
За словами головного інженера, підприємство робить все можливе, аби хмельничанам відпочивалось комфортно. Для цього у дендропарку облаштовано 12 місць для пікніка, встановлені сміттєві баки, побудований туалет, а для бажаючих зміцнити фізичну форму встановлені тренажери та турнікети. Головне, зазначає, аби жителі бережно відносились до зробленого.
Пытались изготовить какие-то сиденья, какие-то столы, мангалы вкопаны людям, чтобы меньше и мусора было, и, ну, было более благоустроенный отдых.
Пакети, кульки, пластикові пляшки, одноразовий посуд, залишки їжі та багато іншого сміття доводиться прибирати зеленбудівцям в той час, коли інші відпочивають. Зазвичай молодь залишає місце відпочинку неприбраним, а ще для розваги палять пеньки, які призначені для сидіння. Старші ж люди сумлінніше та відповідальніше відносяться до природи. Позитивним є те, що хмельничани не ламають дерева, а збирають сухе гілля та привозять матеріали для розпалу багаття із собою. До того ж, перед травневими святами підприємство «Зеленбуд» завезло достатньо дров до кожного мангалу. Прикрою новиною стала звістка, що з алеї зі 100 ялинок в пам'ять Небесній Сотні зникло два молодих саджанця. Їх варварськи вирвано з корінням, але Валерій Юрін запевнив нас, що кількість ялинок буде поновлено вже восени. А ще встановлять табличку з назвою алеї. Хоча це, зазначив головний інженер, не зупинить людської руки.
Ну, сейчас их пересаживать просто нету смысла, потому что посадматериал есть, мы можем посадить эти, но они не приживутся уже поздно. То есть этот процесс будет все равно восстановлен.
Прикро, але факт. Гарні речі, зроблені чужими руками, так легко зруйнувати власними. Можливо, час усвідомити: красивим наше місто роблять для нас.
Зупинка Насінєва, що у мікрорайоні Лезневе. Тут важко розгледіти саму конструкцію місця очікування громадського транспорту, зате добре видно сміття, яке навколо неї. Сморід страшенний. Влітку він буде нестерпним, кажуть працівники комунального підприємства «Електротранс». Прибирати тут вони повинні двічі на тиждень, але змушені приїздити сюди частіше.
Тут виносять люди відходи, домашні відходи. Нам, я вже не знаю, ми працюємо від тролейбусного управління. І от приходимо, і навіть можуть собаки дохлі бути, коти дохлі бути. Як це? І в нас возить машина така, що ми знаходимося всередині. От пойміть, добрі люди, як це можна це все з тими руками собирати?
Біля зупинки приватний магазин. Його власники найняли людину, яка щодня додатково вичищає територію. Проте сміття не зменшується, а навпаки збільшується. Працівники електротрансу кажуть, чують у свою адресу нецензурні лаяння від місцевих жителів. Та коли беруться з'ясувати, хто і навіщо забруднює місце масового накопичення людей, відповіді не отримують.
Це є велика неповага не тільки цих людей, які роблять ці безчинства на даній зупинці, до наших працівників. Це є велика неповага їх, перш за все, до себе. Я хочу звернутися до всіх мешканців прилеглої зупинки. Не робіть цього. Нам важко, нам накладно і в фінансовому плані приїжджати по 2-3 рази на неділю прибирати ці зупинки.
Інша зупинка у тому ж мікрорайоні – Московська. Тут не лише залишки побутових відходів, а й сміттєві пакети з фекаліями. Прибиральники підозрюють, сміття викидають дачники. Виносять його о 5 ранку, тому практично неможливо спіймати когось на злочині. Штраф за таке правопорушення від 340 до 1360 гривень.
За 2013 рік підприємство витратило порядка 350 тисяч гривнів на прибирання 124 зупинок, які закріплені за нашим підприємством.
Директор комунального підприємства каже, ці кошти могли б спрямувати на корисніші цілі без того збиткового електротрансу. Проте змушені прибирати за хмельничанами.
Є для цього відведені місця, є сміттєві баки. Будь ласка, користуйтеся з ними, заключіть угоди з спецкомунтрансом, сплачуйте кошти і повірте, ми будемо наше місце тільки таким чином прикрашати, а не засмічувати його так, як сьогодні ми бачимо, що твориться на цій зупинці.
Щотижня в мікрорайон Лезневе та на дачний масив приїздить машина спецкомунтрансу для вивозу твердих побутових відходів. Проте скористатися її послугами можуть не всі. Угоду не заключили майже 300 лезневчан. Тут вони поступаються лише жителям мікрорайону Гречани. Очевидно, цим людям краще живеться у сміттєвих заметах та страшенному смороді.
Враховуючи можливу складність виборчого процесу в Україні, Хмельницька громадська організація «Рідне місто» організувала зустріч городян із головним люстратором України Єгором Соболем. Обговорити відповідні положення запросили не лише очільників міської та обласної влади, а й хмельничан. 30 квітня до спілкування долучились члени Ради Майдану, представники Хмельницької самооборони. Наразі існує 4 проекти законів про люстрацію. Їх головними ідеями є відсторонення від влади керівників, які притягувались за корупцію, вихідців з КГБ та Компартії, а також тих, які підтримували Віктора Януковича з листопада по лютий. Єгор Соболь наголосив на тому, що без очищення влади неможливо побудувати нову країну. Голова люстраційної комісії звернувся до очільників з проханням переконати у цьому населення міста.
Ми справді можемо вигнати будь-кого, якщо об'єднаємося, якщо зрозуміємо, чому ця людина є неприйнятною для держави. Без людей закони – це просто папірці. І що б ти там не написав, закон працювати не буде. Тільки воля людей, сила людей, впевненість, що від них все залежить, може це очищення зробити.
Велику увагу на зібранні приділили питанню люстрації судової системи. За словами Єгора Соболя, саме вона є ключем до розвитку країни. Головами судів не можуть бути переобрані керівники, самі ж вибори на відповідні посади мають проводитись прозоро. Доповідач наголосив на важливості контролю за процесом обрання суддівських голів. У містах, де вибори вже відбулись, увагу варто зосередити на роботі новопризначених службовців. Найближчим часом свою роботу розпочне комісія, яка перевірятиме діяльність тих керівників, на яких прийшли скарги. Гість звернув увагу городян і на їх ролі у виборах очільників міліції.
Проявіть себе як відповідальна громадськість, просвітіть усіх кандидатів, зустріньтеся з ними, оцініть їхні попередні справи насамперед через факти, але завдання громадськості показати, хто є садистом, хто є хабарником, хто залучений в схеми з тих, хто номінується, а хто є людиною, про яку нічого не помічено.
У кожній області відбудеться конкурс на відповідну посаду. Кожну запропоновану кандидатуру розгляне Міністерство внутрішніх справ України. Свою думку про розглянуті проекти на зборах мали можливість висловити всі бажаючі. Крім того, хмельничани отримали вичерпні відповіді на питання, що їх цікавили.
У Хмельницькому відбувся чемпіонат України з рукопаш спасу. Вихованці спортивної школи «Самсон Право» вперше взяли участь у таких змаганнях. В чому відмінність даного виду рукопашного бою, розповів директор школи Гаррі Осідлевич.
Они отличались тем, что это версия по полному контакту, и есть определенная техника, которая, в принципе, по рукопашному бою запрещена, это удары коленями, локтями.
Гарних результатів досягли завдяки професійній підготовці спортсменів, а ще стійкості та мужності хлопців.
До того ж, участь у змаганнях загартовує не тільки силу, а й волю.
Взяли 11 первых мест, 4 вторых мест и 3 третьих мест. То есть наши детки показали, как говорится, мужество, силу.
Уже 3 травня дев'ятеро наших спортсменів поїдуть до Одеси виборювати першість на чемпіонаті з рукопашного бою. Далі чекатимуть опонентів на змаганнях у рідному місті.
Ближайшее соревнование, которое мы будем проводить уже непосредственно по рукопашному бою, это 18 травня. Вот. И самые серьезные, самые масштабные соревнования, это будет 1 числа, посвященное Дню захисту детей. Мы приглашаем практически всю Украину.
3 травня восьмеро спортсменів Самсон Право зайняли 13 перших місць на чемпіонаті Одеської області з рукопашного бою. Загалом приймало участь 70 спортсменів з Кривого Рогу, Дніпропетровської, Вінницької та Одеської областей.
В результате 13 первых мест, вот, и 3 третьих мест. И по результатам соревнований мы набрали 9 баллов. Первое место заняла Одесская область, они набрали 10 баллов, вот, а мы отступили на одно очко, взяли такой прекрасный кубок за второе место.
Хмельничани віком від 6 до 18 років довели, що являються серйозними супротивниками та лідерами з рукопашного бою. Перемог і надалі вам, хлопці!